Літні острови. Архіпелаг у Літньому морі знаходиться на південний схід від Вестероса, на південний захід від Воландіса і на північний захід від Сеторіса. В серіалі згадувався Ксаро Доксон, родом із Літніх островів, пізніше він перебрався до Кварту. Варіс стверджував, що на Літніх островах поклоняються богині родючості, яка має 16 грудей. Сірий черв'як також був з Літніх островів, у дитинстві його забрали звідти як раба в Астапор, де він проходив навчання та став безстрашним. У серії романів «Пісні льоду та полум'я» Літні острови – це одне з найвідоміших місць на півдні. Люди з Літніх островів темношкірі, їм подобається носити яскравий одяг, вони також відомі як вправні стрільці з луків. Торгові кораблі з Літніх островів можна зустріти скрізь, від Староміста до Ашаю. Архіпелаг складається з кількох великих островів та безлічі маленьких, на яких проживає кілька племен, які відрізняються своїм розвитком та культурою. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео та переходьте в наш телеграм-канал.